Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Дякую за те, що підписуєтеся. Вас уже на каналі стало більше. Дякую за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Прошу і надалі пишіть коментарі, підписуйтеся. Оставайтеся зі мною, я думаю, буде цікаво. Це я приїжджала додому в Україну, зайшла в Sinsay, треба було мені купити деякі товари для дому. Були вже і багато і осінніх таких товарів. Я дещо купила додому, покажу в кінці відео, що я купила, як я це все організувала. Оця дощечка мені дуже сподобалася, трошки жалкую, що не купила, хотіла просто на кухню поставити, ну, як декор. Оці такі світильники, можна сказати, теж дуже класні, також жалкую, що не купила. Вибачаюсь трошки за свій голос, <clears throat> трошки прихворіла, але хотіла вже озвучити його, тому вибачаю за свій голос. Оці свічки теж дуже класні, сподобалися. Сподобались мені такі сільничка і перечниця. Також вони були різних форм, були всякі такі різні піали, салатники маленькі, соусники, дуже класні. Взагалі я Sinsay дуже люблю, там дуже багато всякого атмосферного для дому, дуже багато товарів для дому, всякої такої, можна сказати, естетики. Дуже гарно, мені дуже Sinsay подобається. Я би там, мабуть, <laughs> часами ходила, гуляла. Тут я так старалася, щоб було видно ціни на товари, які я дивилася. Так, цей соусник двісті дев'ятнадцять гривень. Оці дуже мені баночки сподобалися для круп, для муки, цукру. Оця більша баночка сто шістдесят дев'ять гривень, а менша баночка сто двадцять дев'ять гривень. Також мені сподобалися е, всякі дощечки дерев'яні, дуже гарні. Я би також їх поставила, ці дерев'яні всякі дощечки, в качестві, так наче якби декору. Оці дощечки дуже класні, сподобались також мені різних форм, і прямокутні, і круглі. І ці такі підставки на ножках теж дуже мені сподобались, ці такі кувшини. Сподобались мені, але я хотіла, щоб вони були з кришкою. двісті дев'ять гривень вони, ціна їхня. Оці баночки дуже мені сподобались, такі вони вмісткі, великі. Заварничок мені сподобався також.
Оця баночка класна, також стоїть сто двадцять дев'ять гривень. Це контейнери. Контейнери я так пройшла, особо не дивилася. Е, дуже мені сподобалися всякі полотенечка кухонні, е, на різну тематику, різного кольору, дуже класні. Також я собі перед цим прикупила деякі полотенечка. Зараз я їх бачу, немає в налічії. Також мені дуже класні полотенечка їхні, на різні кольори, смаки, як то кажуть. Також мені сподобалася ця качалка, скалка, двісті дев'ять гривень, лопатки, всякі щіточки. Оце мені дуже сподобалося, сільничка і перечниця в вигляді гарбузиків дуже класна, дуже сподобалось мені. Так, це я показую те, що я купила додому. Купила такі соусники, контейнер для порошку. Дуже я його давно хотіла. Мені дуже подобається, що там мірна ложка є. Взяла все-таки ці гарбузики. Дуже вони мені сподобалися. Також такі, чи то салатник такий невеличкий, чи, ну, в общем, я думаю, що можна багато чого зробити. І десерт дітям положити туди, і салатик, і багато для чого можна примінити. Взяла також ці дві баночки, одну більшу і другу меншу. Ця сто шістдесят дев'ять гривень, а та сто двадцять дев'ять гривень. Також взяла, покажу далі, як я їх примінила. Треба було мені також щіточку таку, дуже мені дизайн сподобався. Я все люблю таке біле з деревом. дев'яносто п'ять гривень стояла, ціна її була. Дуже мені сподобалися ці, я не знаю, як, як правильно сказати, соусники, піали. Ну, дуже мені сподобалися, дуже дизайн у них гарний. І такі вони не дуже маленькі, такі вмісткі. Можна сюди і варення насипати, і джем, і горішки. І, я думаю, багато чого можна поставити, насипати і поставити на стол, і воно дуже гарно буде естетично виглядати.
Так, тут я вже все розпакувала, щоб краще було видно, щоб краще показати це все. Це все я купила додому. Це я в Україні якраз те саме время була. Це моя кухня. <laughs> Дуже я за нею скучаю. Ну, як самої кухні ще немає, але ми так поставили столешницю, фартух положили і зверху полочку причепили. Кухню ще будемо заказувати, ще вдома треба багато також всього робити. Але все, все одно мені дуже подобається моя кухня, так як я хотіла білий фартух, дерев'яна така під дерево столешниця. Все новеньке в мене, плита, мойка, все новеньке, дуже мені все подобається. Скучаю, але надіюся, що скоро вернуся додому на свою кухню. Те, що я купила в Sinsay в Німеччину, я нічого не забирала, це все оставила вдома на своїй кухні. Дуже місткий оцей контейнер для порошку, дуже багато порошку туди входить. Це для сухого порошку я взяла, а ще хочу взяти такі маленькі контейнери для відбілюючого кисневого і для кондиціонерів. Також хочу, щоб вони гарно все стояли. Хочу також себе вдома в прачечну це все організувати, гарненько все поставити, щоб все так гарно, естетично виглядало. Тут показую вже, насипала порошку. Дуже мені сподобалася ця мірна ложечка. Насипав, одміряв, насипав і хватає цього порошку, як то кажуть, нормально. І дуже гарно виглядає, поки в мене так воно стоїть тут у ванні, а потім ми це все перенесемо у прачечній, в мене буде стояти. Тут я вже так організувала в себе гарбузики ці поставила як, просто як декор, не насипала ні сіль, ні перець, а в баночки, в баночки я насипала муку і цукор. Дуже мені так гарно, як воно виглядає, так якось естетично. Я дуже люблю, коли якийсь декор є, навіть на кухні, коли якось так на всі, як то кажуть, пори року ти міняєш свій дім, навіть поставити щось якось, дуже мені подобається.